Мене звуть Олена Вернигора. Я займаюся створенням підручників для Нової української школи. Наше видавництво «Лінгвіст», наш підрозділ видавництва «Formula» випускає підручники з математики, з інформатики, природознавства. Ми разом з вчителями-практиками осучаснюємо нашу освіту і сподіваємось, що наші учні будуть отримувати якісні підручники, але і якісні знання, які потім вони зможуть втілювати уже у життя. Наш сайт «Формули» має не тільки видання з інформатики, математики, але у нас є власний робот, який можна використовувати в STEM-освіті, а також до нього всі необхідні зошити та обладнання. І в частності ми пропонуємо для Нової української школи підручники для 5, 6 та 7 класу. Наші підручники вже є у школах. Ось так вони виглядають в паперовому вигляді. І також ми пропонуємо посібники і додаткові робочі зошити для наших учнів, щоб їм було цікаво виконувати завдання. Десь майже рік займає створення підручника.